Згідно незалежного моніторингу статистичних даних, місто Івано-Франківськ визнано найкращим в Україні. Обласний центр Прикарпаття лідирує у таких параметрах, як бюджет, мережа медичних закладів, розвиток економіки, громадська безпека, благоустрій, вищі навчальні заклади. Про це розповідає міський голова Івано-Франківська Віктор Анушкевичус.
Там дуже багато критеріїв, наскільки я володію інформацією, їх більше 10. І, власне, по кожному із критеріїв виставлялися оцінки в залежності від того, які показники має те чи інше місто, і по сумі цих оцінок було визначено місто Івано-Франківськ найкращим.
Як повідомляють в Головному управлінні статистики в області, Івано-Франківськ в лідерах за обсягами будівництва та надходження інвестицій.
Спостерігається позитивна динаміка в освоєнні капітальних інвестицій підприємствами та організаціями міста, якими у 2014 році на розвиток спрямовано більше ніж 3 мільярда гривень або 47% загальнообласних обсягів капітальних інвестицій. В розрахунку на одну особу міста обсяг капітальних інвестицій склав майже 13 тисяч гривень проти 4,8 тисячі гривень по області. Якщо взяти цей показник по області, то серед сусідних областей ми займаємо перше місце, а серед регіонів держави загалом п'яте.
Івано-Франківськ вже не вперше визнають найкращим. Місто неодноразово нагороджували на європейському та всеукраїнському рівнях. Наразі претендуємо на ще один європейський приз – приз Європи, який маємо шанс отримати, оскільки вийшли у фінал відповідного відбору. Конкурентами нашого обласного центру є міста Амії – Франція, Дрезден – Німеччина, Люблін – Польща, Тавара – Швеція.